Зі звичайної бібліотеки на сучасний мультимедійний простір. У чернігівській школі номер тридцять п'ять відкрили функціональний хаб, де учні, вчителі та батьки можуть неформально обмінюватися думками, розв'язувати проблеми та співпрацювати. Цей проєкт реалізували за підтримки ГО «Докку», розвиток громадянських компетентностей в Україні та фінансування міжнародної неурядової організації Finn Church Aid в межах програми «Колоклабс два нуль», яку підтримало міське управління освіти.
Дуже круто, що наша школа має змогу приймати участь у таких як заходах, те, що на нашу школу виділяють кошти для реалізації таких проєктів. Це важливо, тому що все зараз стає більш сучасним, і наша школа, мені здається, також має стати сучасною для того, щоб вона приваблювала і учнів, і, звичайно, щоб вона була більш сучасна, щоб це була дійсно школа мрії наших учнів.
Відкриттю простору передував шлях завдовжки майже в рік. Спочатку для учнів шостих, сьомих та восьмих класів професійні ментори провели серію тренінгів, де познайомили школярів, зокрема, з основами проєктної діяльності. Далі учні розбилися на п'ять команд, кожна з яких розробила власний концепт візуалізації майбутнього хабу. Вчителі не обмежували дітей, навпаки, підтримували кожну ідею. Згодом у школі провели вибори. Учні мали визначити, який із п'яти варіантів буде реалізований. Кожна команда агітувала за свій проєкт, аби залучити якомога більше голосів. За підсумками переміг концепт Art Life. Як розповіла одна з його розробниць Дарина Джусюк, в основу заклали передусім функціональність та сучасний дизайн хабу.
Ми мали на меті зробити його більш таким сучасним, світлим і, звичайно, щоб воно було практичним, щоб тут могли проводити різноманітні заходи, різноманітні збори шкільного парламенту, можливо, якісь майстер-класи, воркшопи, щоб тут могли бути гуртки.
Зараз діти, вони дуже активні, вони багато що знають, вони е, бажають реалізувати свої ідеї, а ідей у них, повірте мені, дуже багато, тому що е, от п'ять команд ми створили, а можна було створити десять команд, навіть більше команд. Вони мають бажання, і ви знаєте, це бажання е, ну, величезне.
Втілювати дитячі мрії в життя розпочали у вересні. Професійна дизайнерка удосконалила учнівський проєкт, а також допомогла у виборі матеріалів та меблів. І вже напередодні Нового року ремонтні роботи завершилися. З технічним забезпеченням хабу також допомогли Finn Church Aid. Тепер сучасний простір має все необхідне для комфортного навчання, розваг тощо та повноцінно функціонує. Відтак у ньому вже проводять заходи, зокрема фасилітаційні сесії. На одній із них група учнів та вчителів напрацьовували стратегію розвитку виховної роботи.
І ми побачили, що і діти, і вчителі, вони висловлювали свої думки, як вони хочуть цей простір обновити, як вони хочуть розвивати учнівське самоврядування. Це і різні гуртки, позакласні заходи, спортивні змагання.
І діти мали можливість погоджуватися із думкою вчителів адміністрації школи чи не погоджуватись. Тобто ми таким чином хотіли показати, що не адміністрація закладу розробляє стратегію розвитку закладу освіти, а саме беруть участь і учасники освітнього процесу.
Беручи участь в таких от проєктах, вони долучаються до громадськості, до управління, поки що на рівні школи, але потім далі вони вже проходять, скажімо, цей, цей етап, і в майбутньому вже в дорослому віці вони вже будуть знати, як вони мають можливість впливати не тільки на школу, але і на місто, і на нашу державу також.
Окрім облаштування хабу у межах співпраці з громадською організацією «Доку» у тридцять п'ятій школі відбулася і низка заходів. Зокрема, педагоги пройшли курси з надання першої допомоги, громадянської освіти та демократичних цінностей, а учні одержали психологічну підтримку та можливість відновитися після стресу. Додамо, сучасні простори «Колоклаби» незабаром відчинять свої двері і в області, у Куликівці, Талалаївці та Андріївці.